Основи роботи з PowerPoint 2016 року. Презентація за авторством Сорокіна Артема. Він же і читає цей текст. PowerPoint є програмою для створення мультимедійних презентацій. Вона є частиною пакету Microsoft Office. Також вона дозволяє створити слайд з текстом, зображеннями, графікою та анімаціями. Зазвичай використовується у навчанні, бізнесі та наукових доповідях. Інтерфейс PowerPoint зазвичай складається з вкладок, стрічки, робочої області та області ескізів. Вкладки зазвичай включають до себе файл, основне, вставлення, конструктор та ще багато інших. Чому я вам це розповідаю, я не знаю. Вмикай слайд. Ось тут ви можете бачити, що під номером 1 в нас ідуть вкладки, під номером 2 ідуть стрічки, а номер 3 це така велика трійка, що була на весь слайд. Так, саме вона, це робоча область. А під номером 4 в нас йде область ескізів. Ось вона, маленька-маленька збоку. Навіть залишусь тут на декілька секунд, щоб ми могли все роздивитись. Роздивились? Тепер йдемо далі. Так, тут у нас картинка з цим слайдом. Ого! Це відео! Так, тепер ми дивимося, як створити нову презентацію. Що ж тут у нас? Файл, создать. Вибираємо макет. Вау! А ви зазвичай натискали на праву кнопку миші по вільній області. Так, ось, тепер знаєте, як можна зробити це інакше. Що ж, зберігаємо. Зберегти. Все так просто. Вау! Що ж, додавання та макети слайдів. Спочатку на вкладці «Основне» натискаємо «Створити слайд». По-друге, вибір макету. Заголовок, вміст, два вмісти, тільки заголовок. Там багато. Можете вибрати будь-що вам забажається. Але головне пам'ятати, що кожен макет допомагає оформити інформацію логічно. Так, це вам знадобиться.
На цьому ж слайді розповідається, що ми можемо робити з текстом. Тобто ми можемо його вставляти, форматувати, використовувати нумерацію, вирівнювати текст та вибирати для нього міжрядковий інтервал. Що, цікаво, як я зробив четвертий слайд? Все дуже просто. На вкладці «Вставлення» обираємо зображення або відео. Можна використовувати картинки з комп'ютера або онлайн. Після вставлення доступні інструменти для обрізання, зміни розміру та рамки. А для додавання відео можна обрати з файлу або через YouTube, але з YouTube, якщо доступно. Вау, ви бачили цей перехід? На цій вкладці можна робити такі ж самі. А ви бачили цю анімацію? Я дуже здивований. На цій вкладці можна робити такі ж самі анімації. А на цьому слайді не лякаємось, це лише я вирішив продемонструвати, як можна використовувати діаграми. Перший крок, найменші колоночки, це на вкладці «Вставлення» перейти до діаграм та обрати стовпчасту, кругову, гістограму та може щось інше. Наступний крок – це ввести дані у вікні Excel. Це не складно, можна вводити будь-що. Також є інший спосіб – це вставити з таблиці з Word або з Excel. Самі ж таблиці допомагають структурувати числову або текстову інформацію. А так виглядає таблиця для минулого слайду. Щоб показати гарну презентацію, треба перейти до вкладки Слайд-шоу. Там ми можемо обрати, будемо ми показувати презентацію з поточного слайду чи з самого початку. Щоб почати презентацію з першого слайду дуже швидко, можемо на будь-якому слайді натиснути клавішу F5. Вона знаходиться зверху на клавіатурі. Також ми можемо ще зробити, щоб наше слайд-шоу йшло автоматично, як це зараз роблю я.